Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Українці просять главкома Залужного доручити своїй команді розібратися у ситуації та на основі думок військових та генштабу зробити свої висновки та рекомендації для суду та не дати посадити бойового офіцера Червінського. Його вже понад місяць маринують в СІЗО. В той же час справа проти офіцера Червінського обростає новими подробицями, які свідчать про замовний і штучний характер звинувачення, пише депутат Володимир Ар'єв. Далі мовою оригіналу. Одне зі звинувачень, що через дії Червінського ворог отримав координати аеродрома Канатова і ракета знищила два літаки, які там перебували. Це повна маячня і ось чому. Минулого місяця суд у Кропивницькому засудив до чотирнадцяти з половиною років тюрми колишнього контррозвідника С Б У Сергія Говоруху. Саме він на початку війни надав ворогу координати військового аеродрому Канатова і скоригував ракетний удар. Слідство встановило прямий зв'язок Говорухи з ворожими спецслужбами, і він отримав тюремний термін за державну зраду. Посилання в коментарях. Особливо раджу звернути увагу на те, що два роки служби з дві тисячі дев'ятнадцятого по дві тисячі двадцять перший Говоруха провів у Херсоні опер уповноваженим департаменту контррозвідки. Саме Херсонське С Б У здало і місто, і область на початку війни. Саме в Херсоні активно працював не один нещодавно викритий зрадник, голова Кримського управління С Б У Кулініч, агент Ф С Б, призначений на цю посаду Зеленським за поданням Баканова. Проте, незважаючи ні на що, все намагаються спихнути на Червінського, офіцера, який брав участь в операціях зі знищення Гіві і Мотороли та виманювання вагнерівців в Україну у дві тисячі двадцятому році. Офіцера, який насолив і Ф С Б, і Г Р У, і Банковій, бо не мовчить про зірвану операцію щодо вагнерівців. І ніхто зі слідства, звісно, не ставить питання, чому під час проведення спецоперації на засвідченому аеродромі перебували під відкритим небом бойові літаки. Чому їх не забрали, оскільки ризик при проведенні подібних операцій є завжди, і чому командний склад проігнорував повітряну тривогу, що призвело до жертв під час удару. Розповіді про скасування операції – це для непосвяченої публіки. Скасування не було, а однобічність слідчих по Червінському чітко доводить замовність справи. Це сигнал військовим: мовчіть, щоб гірше не стало. Проте ефект може бути зворотнім. На Банковій не розуміють, скільки всього накопичилося щодо них, і так, що ми маємо. Безпідставно посадили офіцера Червінського, продовжують незаконне кримінальне переслідування проти генералів Кривоноса, Марченка і Павловського, проти Порошенка досі розслідують справи, замовлені російським агентом Портновим. Військовим урізають грошові виплати і роблять усе, щоб не відновити одночасно. Баканов на свободі, Шуфрич і Бойко підголосовують монобільшості в Верховній Раді, бо монобільшості у Зеленського по факту немає. Залишки О П З Ж обнімаються зі слугами у Верховній Раді і в місцевих радах також. Одеська обласна є яскравим прикладом. Розпилюють державні гроші для олігархічних каналів на єдиному телемарафоні. Знову повертають схематози на дорожньому будівництві.
Корупція на закупівлях в Міністерстві оборони вразила навіть бувалих. Поки одна Україна воює або організовує забезпечення фронту і постраждалих від війни, паразити будують авторитарну модель для збереження влади. Всі ознаки какістократії загулять, хто не знає, що це таке. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.